Друзі, вітаю! двадцять дев'яте січня. Мене звати Катерина Терещенко. Це новини на Клочок Тайм. Підписуйтесь, щоб дізнатись найголовніше. А саме, Росія припиняє вогонь по Україні, що говорять офіційні джерела. З'явилися три сценарії війни, а також нові шахеди, що не можна збити. Трамп готовий до удару по Ірану. Про це далі. Росії заборонили наносити удари по енергетиці України. Така інформація сьогодні почала поширюватися в інтернеті, зокрема на каналах російських військових кореспондентів. Згодом з'явилися дані про те, що ця ж заборона діє і на удари по території Р Ф. Про ймовірне енергетичне перемир'я з обох сторін заявив і засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Нємічев у телеграмі. На це відреагував автор телеграм-каналу «Миколаївський Ваньок», заявивши, що остаточного рішення щодо припинення ударів по енергетиці між сторонами все ще немає, тому українці повинні бути пильними. Обстріли вони припиняти не будуть, навіть якщо їм дали якусь заборону зараз на цьому етапі. Поки що це ненадовго, зазначив автор каналу. Насторожує те, що ще вчора Володимир Зеленський анонсував, що ворог планує новий удар. А сьогодні нібито Р Ф зупиняє обстріли. Не виключено, що був тиск від американців і, можливо, дійсно перемовини на фінальній стадії, і війна наближається до закінчення. Крім того, можливість енергетичного перемир'я обговорювалася в Абу-Дабі та в неформальних контактах делегацій цього тижня. Проте наразі домовленості не можна вважати фінальними, а їхнє практичне впровадження стане відомо найближчим часом. В неділю перші двосторонні перемовини між нами та росіянами за останні роки. Можливо, на фоні цього Путін вирішив поки поставити на паузу обстріли, але залишилося питання території. Р Ф вимагає виходу Зе Ес У з Донбасу, на що ми піти не можемо. Тому може бути так, що після неділі, якщо переговори нічого не дадуть, то обстріли знову відновляться. Три сценарії війни в Україні. Аналітики видання Wall Street Journal поділилися прогнозом на двадцять шостий рік. Попри позитивний фон переговорів в Абу-Дабі, аналітики не бачать швидкого фіналу війни. Три моделі розвитку подій, всі вони непрості. Перший варіант наймовірніший – війна на виснаження, затяжні бої без прориву. Кремль робить ставку на те, що Україна втомиться раніше, ніж російська економіка. Київ, у свою чергу, боїться, що поступки територіями лише відкриють шлях до нового вторгнення. Обидві сторони паралельно намагаються виглядати конструктивними в очах США й особисто Трампа. Сценарій номер два – найгірший для Києва. Україна під тиском, виснаження армії. У такому разі нас можуть змусити до важкої угоди, територіальної поступки, обмеження Зе Ес У та слабкі гарантії безпеки з боку Заходу.
Ну і останній варіант оптимістичний. Росія починає втомлюватися. Економіка буксує, стагнація, проблеми цивільних галузей, високі ставки, тиск санкцій, удари по ен пе зе і боротьба з тіньовим флотом. Бізнес-еліти дедалі більше невдоволені мілітаризацією та залежністю від Китаю. Втім, поки що не демонструє Путін занепокоєння з цього приводу, тож яким саме буде розвиток подій, дізнаємось лише з часом. А ми йдемо далі. Вигрібні ями у дворах столиці не потрібні, каналізація не замерзне, запевняє Київводоканал. Там кажуть, каналізаційні мережі у столиці не замерзнуть, оскільки комунікації прокладені глибоко в землі, нижче рівня е, промерзання ґрунту. Облаштування вигрібних ям у дворах є недоцільним. При цьому у комунальному підприємстві додали, що труби, які йдуть безпосередньо від будинку до першого каналізаційного колодязя, належать до внутрішньобудинкових систем, за обслуговування яких відповідають балансоутримувачі будинків, а не Київводоканал. Так, у мікрорайоні Троєщини та загалом у Києві каналізаційні мережі працюють стабільно у штатному режимі і забезпечують безперервне водовідведення, зокрема і під час відключень електроенергії, йдеться в повідомленні. У ка пе підкреслили, що досі не фіксували випадки повного або часткового замерзання каналізаційних труб. Тим часом голова ер де а Бахматов закликав, цитую, залишатися у столиці, рити ями та тримати оборону. Він додав, що хоч й це й принизливо і не по-європейськи, мешканцям доводиться користуватися пакетами, котячими наповнювачем та біотуалетами. І невтішна новина. Тепер шахеди можуть летіти на висоті десятків метрів та на ручному керуванні, повідомив радник міністра оборони Сергій Флеш Бескрестнов. Це нова тактика росіян по використанню Б П Л А, щоб ускладнювати їх фіксацію та збиття. Тим часом Італія активно підставляє плече Україні в енергетичній кризі не просто словами, а діями. Рим доставив до України першу партію енергетичної допомоги у вигляді промислових котлів і електрогенераторів. Загальна потужність цих котлів майже дев'ятсот мегаватт тепла, чого вистачить, щоб опалювати близько дев'яноста тисяч домівок або місто з населенням близько двісті п'ятдесят тисяч людей, пише «Європейська правда». Ці котли призначені для відновлення роботи пошкоджених мереж, лікарень, важливих служб там, де тепло критично потрібне. Паралельно Італія запускає програму з надсилання більш потужних генераторів, які підтримуватимуть лікарні, водоканали, критичну інфраструктуру під час відключень електрики. До цього ж Є С також уже постачає генератори стратегічних резервів до Києва. А Польща передала Києву сотні генераторів різної потужності. Загалом підтримка нарешті набирає обертів, і Європа, здається, прокинулася.
Президент США Трамп розглядає можливість завдання масштабного нового удару по Ірану, включаючи потенційні удари по іранському політичному та силовому керівництву, а також по ядерних об'єктах і державних установах країни, пише Bloomberg. Такий сценарій може чекати Іран у разі відмови від е, укладення ядерної угоди з Вашингтоном. Про це Трамп написав у дописі в соціальних мережах, посиливши цим тиск на Тегеран на тлі спроб регіональних лідерів активувати дипломатію між сторонами. Трамп повідомив, що флот американських кораблів, який він наказав перекинути в регіон, цитую, готовий і бажає, і здатний швидко виконати свою місію зі швидкістю і насильством, якщо це буде необхідно. Сподіваюся, Іран е, сяде за стіл переговорів і погодиться на чесну та справедливу угоду без ядерної зброї, таку, що буде вигідною для всіх сторін, написав Трамп. Президент США неодноразово попереджав Іран про можливість нових ударів, однак раніше ці заяви були пов'язані з жорстким придушенням протестів, які розпочалися наприкінці грудня. Раніше Трамп також заявляв, що ядерну програму Ірану було знищено під час ударів у червні, спрямованих по трьох об'єктах на території країни. Тим часом Іран відкинув ядерну пропозицію США і не збирається зупиняти збагачення урану, пише Wall Street Journal. За словами верховного лідера Ірану Алі Хаменеї, така пропозиція суперечить інтересам країни та принципу самодостатньості. У США арештували жінку за ймовірну підготовку замаху на Трампа, пише ю ес ей Today. Підозрювану затримали у Західній Вірджинії. Це тридцятидев'ятирічна Морган Лі Морроу. Її звинувачують у вербуванні людей у соцмережах для замаху на президента США. Департамент шерифа округу Джексон почав розслідування. Арешт відбувся двадцять п'ятого січня. Жінці висунули одне звинувачення – терористичні погрози. Морроу помістили у південно-центральну регіональну в'язницю у Чарльстоні. Розмір застави сімдесят п'ять тисяч доларів. Деталі справи наразі обмежені, розслідування триває. Триває ефір на каналі Клочок Тайм. Підписуйтесь, щоб не пропустити найголовніше. І до зустрічі. Бережіть себе.